Привіт, я Леонід Веселков.
А, ну, а я Mykola Vasylkov.
Спортивні журналісти з Києва, з України шлють вітання всім, хто зараз нас дивиться в Великій Британії в Лондоні.
Ну, ВАСИЛЬКОВ, ВЕСЕЛКОВ, ви зрозуміли. У мене в руках є інструкція для флешмобу, який ми організовуємо в Лондоні на стадіоні Wembley під час матчу Англія-Україна. Це отакі папірці, які ми надрукували в Україні і передали в Лондон нашим уболівальникам кілька тисяч. Умовна кількість уболівальників буде чотири тисячі, папірців буде приблизно стільки ж, на яких є схема, як із цього папірця зробити літачок. Я зараз показую. А на зворотньому боці текст пісні, відомої англійської пісні про три бомбардувальники. В даному випадку, в нашій інтерпретації, про три російські бомбардувальники. Тому, будь ласка, англійські вболівальники, теж беріть ці е, листівки. Українські вболівальники, долучайте англійців, щоб ми разом змогли під час цього флешмобу проспівати цю пісню і після цього запустити літачки на поле. Ми просимо, щоб все це відбувалося на двадцять четвертій хвилині матчу. Це символічно. двадцять четверте число – це час вторгнення Росії до України. Мета нашої акції – звернути увагу короля на те, що він може і обіцяв дати військові літаки для України.
Отже, з листівками все ясно. Це будуть у нас паперові літачки. Текст теж вивчайте. Ми вам радимо до початку матчу кілька разів його проспівати самому або разом з друзями. Робіть репетицію, щоб потім ви не бекали-мекали, коли на трибунах на двадцять четвертій почнемо співати разом з усім стадіоном Вемблі оці от Russian, No Russian Bombers in the Air. Співайте голосно, подивіться, як в Ютубі це роблять британські фани. Весь час будьте на ногах, співайте, аплодуйте, постійно гоніть, женіть нашу команду вперед. Дайте такий двіж на секторі, щоб, щоб відчули це всі британці, вся планета, вся Україна. І наші гравці, наші футболісти, які будуть на полі, але які теж мають до вас кілька слів звернення. От, наприклад, слово далі Олександру Караваєву.
двадцять шостого березня збірна України буде грати в Лондоні проти збірної Англії. Хто у Лондоні, прийдіть, підтримайте нас. Ми дуже хочемо вашої підтримки. Та велике дякую всій Великій Британії, що нам допомагають. Ми хочемо більше допомоги, більше авіації. Слава Україні та всі до перемоги!
А, повірте, вся наша збірна, всі наші гравці душою, серцем а, підтримують цю акцію. Голкіпер національної команди, голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан теж має до вас кілька слів.
Всі українці, котрі знаходяться в Британії, приходьте та підтримуйте нашу збірну. Разом ми сила. Слава Україні!
А ще ми передаємо отакі файні наліпки з зображенням самого а, короля і літачка, які ми просимо у Великої Британії. Їх можна наліплювати будь-де, на будь-яку поверхню перед, перед, перед стадіоном. Отак.
Або навіть на паркані на вході на самий стадіон. Такі наліпки вам будуть допомагати зробити нашу акцію ще більш яскравою. І головне, якщо ви побачите десь російські наліпки футбольних клубів або федерації, сміливо нашою прекрасною роботою від нашого митця Андрія Ярмоленко перекривайте їх, наліплюйте. Це теж підтримка, це теж знак уваги і допомоги Збройним силам і шана Британії за допомогу.
А ще, коли команди будуть виходити на поле, ми розтягнемо на нашій українській трибуні п'ять на шість великий банер з таким самим зображенням короля Вільяма з літачком військовим у руках. Стежте в трансляції, стежте!